Друзі, вітаю! Тут у нас прям жизненна робоча ситуація. Ми проїжджали біля господарства Юрія Степановича, і він тут якраз інсектицид вносить на горох. Ну то як же ми могли не заїхати до нього, не подивитись, що ж тут відбувається.
Зловили в робочій обстановці, як говориться.
Да. А що насправді, що цікаво, я хотів, щоб ви розказали про те, як ви вносите, та, в принципі, всі засоби захисту, от щодо ультрамалооб'ємного внесення.
Да.
Чому ви прийшли до цього підходу і як давно?
Значить, прийшли ми вже третій рік, ми працюємо по технології зменшення води, скажу так. В чому виникла проблема?
Угу.
Ставки були пересушені, стояли, в криницях води немає. Підвести воду нема звідки.
Угу.
І ми тоді взяли форсунки, розпилителі еко і спробували на розпилителях еко. І побачив, що об'єм води, який ми викидали, ми брали спочатку жовті форсунки від 30 до 60 літрів, тобто цей об'єм рідини дуже малий. От. І тоді ми взяли отакі фіолетові, в них виходить від 70 до 100 літрів колібається отак.
Угу. Тобто ви все-таки визначили, що це типу оптимальна кількість води?
Да, оптимальний. Від 30 до 60 літрів, скажу, треба дуже-дуже акуратно <laughs> вносити, тому що припалює.
Ага.
От. А іменно такий від 70 до 100 літрів, це ідеально, просто ідеально.
Окей, при цьому от є задана норма препарату.
Да, да.
Вона ж розрахована на стандартний об'єм води.
Так.
Ви змінюєте дозу для зменшеного?
Да, так, так.
Розкажіть, як ви це рахуєте?
Значить, дозіровка вже йде засобів захисту, це не включає інсектициди і фунгіциди, а іменно гербіциди зменшуються до 70%, 70-75% отак даємо.
Угу. Тобто 30% від норми?
Так, так.
То це ж капець економно.
Да.
<laughs>
Я порахував, тут 28 форсунок. Ну, це старенький оприскувач, ми якраз <laughs> застали ви мене в роботі в полі, коли я працюю старенький.
Угу. Ладно, новіше є, він там стоїть, ми знаємо.
Да. От.
Ми на нього теж ще, може, огляд потім знімемо.
Так, значить, получається, яка система? Коли ми вносимо мікрокаплею, тобто еко-розпилювач, получається, що збільшується площа покривання мікрокаплі.
Угу.
І що я замітив, що навіть працюю гліфосатами при нормі 0,9 літра на гектар, він чисте поле повністю.
Угу.
Повністю чисте поле. Вносимо навіть по, скажу так, по геномодифікованій сої. Перше внесення ми робили Справжній листочок тільки не появився. Ми дали 900 грам, 0,9 літра, скажу так, на гектар, підчистили.
Угу.
Пройшло 2 тижні, і ми дали 1,6 літра простого. Тобто то був Геліус Екстра, там 633, кажеться, калійна сіль. І другий раз ми дали простий Геліус 1,6 літра на гектар.
Угу.
І поле чистюсіньке, ні одної бур'яниночки нема, нічого. Даже лебоду забирає. А на обичних форсунках не забирало.
Тому що нижча концентрація була відносно об'єму води, чи чому не забирало?
Ні, тут за счет, дивіться, дані розпилювачі, вони працюють кругом. Тобто, виходить, як вихір він круте.
Так. Так.
Торнадо, скажімо так. Отак воно круте. Стандартна форсунка, вона робить струйку.
Ну, там є різні, є струйки, є там пил.
Да, ну да, під вітер, да. Ну, я кажу, ті, що йшли в комплекті з оприскувачем.
Угу.
Вона просто струя, струя, струя. Коли проходить рослину, воно б'є одну сторону, а ця сторона не оприскується. Тут, виходить, завіхрення, воно як бризаєш, да, воно за що цього мікрокаплі, плюс додається прилипач, скажу так, поверхнево-активна речовина, і плюс ми ще додаємо, підкислюємо воду.
А тут завіхрення і краще покриває. Угу.
Працює ізумітельно.
Окей, а якщо взяти там внесення ґрунтових?
З ґрунтовими я спробував, значить, при нормі 60 літрів в минулому році, працює нормально. Но тільки треба ловити момент, коли волога земля. Коли волога земля, 60 літрів на гектар ґрунтовими, працює все ізумітельно.
Добре, я тоді уточню. В принципі, для роботи ґрунтового бажано, щоб була якась волога в ґрунті.
Більша кількість. Да, більша кількість житла.
Тобто, якщо ми ультрамалооб'ємно вносимо, то кількість цієї вологи – це ще більш критичний фактор.
Ілі або ночі працюємо, коли є роса, або працюємо, коли дощик пройшов після дощика.
Угу.
Коли є волога.
Угу.
Кстати, на цих форсунках я що замітив, що працював, навіть йшла мрачка, так і дощик йшов, і гербіциди працюють.
Угу.
Тобто при мікрокаплі. Ну і це не реклама, це я просто розказую свій досвід, щоб не подумали, що це.
Ну да, власне, тут же ж.
Да. Ну, третій рік ми працюємо, ну, в принципі, я задоволений. По-перше, раніше виливали ми десь 200 літрів на гектар, це ж стандартна норма, 200-300 літрів на гектар.
Угу. Ну да.
Трактор, тракторист, бочка, помпа і це в поле. Одна бочка, щоб поле покропити, це так, ну, скажу так, 800 літрів – це 4 гектари. Зараз в мене йде 800 літрів 12 гектарів.
Ну так.
І я не волочу іншого трактора, тракторист не потрібний, я собі заправив спокійненько в день, там 70 гектарів я покрив з перекурами. Легесенько, легесенько.
Угу. Ну, тут ще потрібно зауважити, що у вас поля розташовані доволі компактно і не потрібно супер далеко їздити, того ви без бочки їздите.
Так. Да. Без бочки я собі заправився. Буквально, я скажу так, розход йде десь від 0,75 до 1,2 літра на гектар соляри. Я вже засікав, тому що тримаю швидкість Десь порядка 14 кілометрів.
Угу.
Тиск на манометрі в мене стоїть 3,5. Пили хорошо, нормально. Ну, це не реклама, це просто я кажу так, як є. Но потрібно тримати висоту від рослини не більше 50 сантиметрів.
Ну так. Да.
Бо якщо більше 50 сантиметрів, трошки потоки зносить.
То зноси.
Да. 50 сантиметрів изумительно.
Ну, у вас тут же, в принципі, тут це все на досвіді, тому що.
Ну так.
Окей, можна сказати так, Юрій Степанович, розкажіть, будь ласка, з чого зібраний <laughs> цей оприскувач? Це, мабуть, так, тому що тут нема такого, що виробник рекомендує.
Ні, тут
Тут виробник Юрій Степанович уже безпосередньо.
скажу так, це колись років 20 назад ми тільки розпочинали займатися, купили польського оприскувача і ним бризгали.
Угу.
Ну так, як, скажу так, він з дуже тоненької <laughs> металу, дуже тонкі квадрати були тонкі, він розсипався, розірвався. Серед поля бочка отак впала, крила, все, і поламалося. Осталась тільки одна рамка.
<laughs> Прикольно.
От. І після того ми купили новий, вже більш такий.
Той, що зараз там стоїть на базі.
Да. А це я на досузі, нема що робити, давай його варити. І коротше, я скажу так, з металу зварив так, як я хотів.
Угу.
Ну він не крашений, він такий негарний, але він роботу робить <laughs> изумительно.
Ну, в принципі, в цьому ж і задача.
По-перше, <laughs> да, задача, а можна покрасити, можна все зробити красиво, ёлки-палки, лампочки попідключати, але воно не потрібно. Він должен зробити роботу швидко і якісно. Все.
Угу. Розкажіть, що ви тут робили?
Що тут зроблено? Рамка, корпус, бочка стандартна, залишилася рідня.
Тобто бочка це та, що і була на 800 літрів, ви кажете.
Бочка, да. Що була бочка? 800 літрів бочка, за винятку, що тут? Профільна труба 60 на 40, положена, вона, бачите, отак, по ширині. Це товстостінна, тройка.
Угу.
Зварений каркас. Вже
Тобто ви взагалі оце все переварили.
Да, оце все зварений каркас. Сюди я взяв швелер, восьмий, грубий, потужний, він товщину має 5 мм, тобто крепкий швелер.
Угу.
Тут так само зворобив кріпеж. Осталася рідня ось оця барашка їхня.
Це типу висоту регулювати?
Да. От. А оце все переварене, зроблена качалка, вона качається.
А ну покажіть.
Тобто, коли трактор їде, воно собі в полі воно гойдається. Тобто, да, стабілізація.
Така система стабілізації.
Воно виходить, коли трактор шатнувся, крила більше тримають рівень. От, що тут ще перероблено?
Угу.
Перероблені розпилювачі. Оці нижні форсунки, розпилювачі, скажу так, це рідні заводські. Щоб його поставити, тут жидкость, бачите, так є, я трошки вихлюпаю її. Щоб її поставити, оцього розпилювача, він не підходить. Потрібний адаптер, переходник під польський.
Угу.
Отакий переходничок потрібно купувати, тому що він не підходить.
Що я зробив? Це на тих, значить, на другому оприскувачі у мене як зроблено. Купили ми польські форсунки, і на них можна поставити зразу напряму. Воно трошки плотненько. Тільки воно потрібно оці вусика трошки підпиляти.
Угу.
Чуть-чуть підпиляли вусика, і воно входить, і напряму зразу ставите.
Ну да.
Дешево, сердито.
Зручно.
90 гривень, 45 гривень.
Форсунка готова.
135 гривень і працює.
<laughs> Так, а з переходником скільки?
От. З переходником, значить, 120 гривень, плюс переходник 48 гривень, це 160 гривень виходить. Ну і плюс ваша стара форсунка. Вона от така, якщо я вам покажу, зараз знімемо, ось такої вона форми в багатьох.
Угу.
Тут отсікатель стоїть, отакої вона форми. Ну це ще ті старі-старі, перші, які випуски були, бо потім пішли вже більш такі, зараз я вам покажу її. Якщо в мене тут є її, вона. А, ось. Можна перейти на цю сторону. Я ж казав, що тут збор блатних. Оце форсунка другого вида. Так само потрібно на нього адаптер. Тобто це три види, значить, є форсунок. Такі, що ховаються, з отсікателем. І ось ці форсунки вже напряму підсоединяються. Це іменно самі розпилювачі. Оце три види.
Угу.
От ці, виходить, дорого, ті внутрішні дорого, оці саме дешевше. І в обслуговуванні, і по ціні. 45 гривень корпус, 90 гривень.
Розпилювач.
Да.
Ну, все, дешево сердито.
Дешево, сердито і працює. В принципі, хватає десь, ну, я знаю, до 10 тисяч гектар.
Ого.
Іменно самого цього не висікається. Це вже вони в мене три сезони. Три сезони це десь, ну, мабуть, більше 2000. Тому що, да, по-перше, і не жалко.
Да, можна їх похвалити. <laughs>
По-друге, <laughs> працює, по-третє, не робимо колій. Бо як ззаді волочимо цього ж причіпного, то дуже багато колій.
Причіпного. Ну, причіпний же більший об'єм і більшу площу, і.
Ну да, там більша площа. Хорошо, я прицепним ОП 2000, 2 тони, 200 літрів на гектар, 10 гектарів. Так?
Ну да, а цим 8.
Яких? Я 12 гектарів.
А, 12, так, 12.
12 гектарів. Навісним. Понімаєте? І як би я не повертав, все одно ззаді. Захват, виходить, зараз 15 метрів.
15 метрів захват. Я не робив більшого, тому що трошки поля нерівні, та й крилами зацепляє.
Угу. Ну, щоб менше перевертало їх.
Стареньке, стареньке.
Так, а він навісним був з самого початку.
З самого початку навісний був, тільки трошки друга була конструкція.
Ага, а насос який рідний чи щось переробили?
Насос перероблений вже теж, переробив теж вже.
А що за насос стоїть?
Тут 120-й насос зараз стоїть, в рідній стояв 90-й насос, зараз стоїть 120-й італійський насос, але він вже внутрі перероблений. Тут же там стоїть в них алюмінієвий поршень. Виточив поршня, виляв, коротше, поршня з, ну як, пластмас, пластиковий поршень, тому що той поршень загриз мене.
Ага.
От, і я виточив поршня пластмасового, поставив. Вони стоять заводом, такі роблять, тільки ну, трошки друга конструкція. От, там два подшипники і сальник переробив теж, тому що в них сальник специфічний дуже. Широка обойма і дирочка махенька. І таких сальників радянських не підбереш, то прийшлось трошки перехімічити. Але, в принципі, його хватає, ну, скажу так,
Ну, ви доволі швидко рухаєтесь. Скільки кілометрів на годину йдете?
ходю 14 кілометрів.
Ага.
14 кілометрів зараз мене викидає десь 75 літрів на гектар. На цьому полі я ходив 19 кілометрів, от, 60 літрів на гектар.
Угу. Угу.
Я вже знаю, де, на яку ділянку, як внести, тобто з якою швидкістю. Саме оптимальна це 12,5-13,5 кілометрів, це виходить 80 літрів. Тобто 10 гектарів.
Угу.
Я собі знаю, у мене ділянка ось 10 гектарів. От на 10 гектарів я знаю, з якою швидкістю йти, я заправляю розчин. Тобто даю гербіцид чи який-то, і на цю ділянку. Я знаю, що та ділянка 12 гектарів, я знаю, треба трошки швидкість більшу здати. І я так само розчин вже заправляю з розрахунку.
Тобто змінюєте пропорцію.
Да, кожен раз я міняю. От.
Ага. Ну, нормально. А так ви цим курсовказівником якоюсь навігацією користуєтесь для внесення ЗЗР?
Ну, це так, стоїть, да, так, навігація стоїть. Ну, МТЗом трошки тяжко вести, я скажу чесно, по навігатору.
Ага.
Чого, бо він трошки ним гойдає.
Хитає, збивається?
Да, ні, навігатор не збивається, але буває таке, що йдеш, йдеш, і руль сам може чуть, чуть смикнутися туди-сюди. Хоча трактор, в принципі, непоганий, але все одно чуть наклонилося.
Угу.
От. Ну, плюс-мінус там. Ну, я запас на крилах зробив по 20 сантиметрів перекриття по навігації, да.
А що ж, да-да.
Зробив по 20 сантиметрів перекриття, то, в принципі, ну, пропусків нема ніде, ні на одному полі пропусків немає.
Ну, ви вже теж приловчились під свої поля, як там де їхати.
Да, так. Навігатор простий, такий, недорогий, скажу так, але працює хорошо.
Угу. Ну, тобто, все простенько, простенько, функціонально.
Все це для простого, самого бідного фермера, скажу так.
Ну, а ви думали якось зробити, щоб секції відключати?
<laughs> <laughs> Я скажу так, дивіться, як в мене секція відключається.
Це було б цікаво?
Ви ж не замітили?
Ага.
<laughs> 16 гривень.
Я хотів запитати, це типу, що чого воно? Я поняв, це ручний тумблер, тик.
Да, ну да, вийшов, хлоп перекрив.
Вимкнув секцію.
Це від обичних капельного полива.
<laughs>
Ну воно працює, розумієте, нащо ж мені купляти 1000 гривень давати за електроклапана, як я вийшов, ось, крутнув та все. Ти в мене відключається. Ось. Скільки треба відключити? Ось, 2 метри відключив.
А, все, так що відключена секція працює, все.
<laughs> Так, ну.
Сучасний оприскувач, може, виглядає він так по-старенькому, ну все.
Ну чого, от є, я ж кажу, 16 гривень, бачите, і ціна. Раз закрив, так само з цієї сторони, 16 гривень, раз закрив. І плюс там стоїть 4 перекриття. Ну тут я переробив, у мене...
А стоп, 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 там стоїть 4 перекриття, це що це мається на увазі?
Так, ну стандартне, тобто мені треба по секції відключити, то воно на ось відключається в мене. Раз, два, три, відключається середня, крайня, крайня.
Ага.
Плюс в мене ще одна секція, плюс ось ще одне відключення. Плюс я зробив сюди дві турбомішалки внутрі. Чого я не колотю?
Ага, тобто розчин змішується.
Розчин мішається так в мене. Ну, зараз я легенько опущу. Ну, це може для людей це не інтересно. Ну, це старьо, ну, розумієте, стареньке є стареньке. Дивіться, отак в мене женська панчоха. Женська панчоха. Я сюди зробив турбомішалочку. Там постоїть форсуночка всередині.
А, всередині, віди сюди.
Да. Обійдіть. Ну, вивів я його через верх. Отак на шлангочці. Воно мішає розчин отут. Тобто я кидаю карбомід, все що угодно, воно мішає. Панчошка це для того, щоб мусор. Далі стоїть ще одна мішалка. Там внутрі ще одна мішалка є. Плюс ще одна мішалка центральна ось. Тобто, виходить, три рази.
Угу.
Колоте отак у бочці, колоте отак у бочці і плюс ще зливається. Тобто розчин мішається дуже.
Ого, то тут все по-серйозному.
Ну, це воно примітивно, але суть в тому, що дуже хороше змішання. Чим краще змішаєте засоби захисту, тим краще вони будуть працювати. От. Ну, він старенький, я ж кажу. Старенький, але зроблений для себе.
Ну так.
Нічого інтересного немає. <laughs> Все примітивно.
Ну, але я, чесно кажучи, я навіть не подумав, що ви тут організували змішування.
А чого? Добавив просто секції на болтики ось, прикрутив доповнительні екрани, поробив більше виходів. Треба мені збільшити тиск. Я собі ось кльоц і збільшив тиск. Я не крутю тою барашкою.
Угу.
Я просто за що того відключив одну мішалку, піднімається тиск.
Угу.
Добавив мішалку, зменшив. То я вже орієнтуюсь по полях. Бо тою барашкою як крутити постійно, там внутрі пружина йде така і такий язичок.
Угу.
І цей язичок весь час перетирається. Там отакий штопорочок тонесенький, десь 2 мм.
І воно, коли в пластмасі коц, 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 він хлоп і перетерся.
Ну і так менш зручно, якщо ви все одно вже адаптуєтесь, а адаптували швидкість до кожного поля, ви вже знаєте як.
До кожного поля я собі вже перебив. Поле 12 гектарів, значить кроплю я там, скажімо, восьма передача на Зайцеві. Я собі кроплю і тиск я знаю який.
Угу.
Ага, дивлюся, тиск, в мене йде двойка, малий тиск. Я хлоп, крана закрив, хлоп, 3,5 тиск. Я ж вже, ну, таким чином просто.
Супер. Ну клас.
Ну, це таке. Примітив, примітив.
Все, бачите, простенький гарний оприскувач, але секції відключає, змішує ультрамалооб'ємне.
Не треба електроклапани.
Це якби технології нормальних сучасних оприскувачів.
Сьогодні агроном каже, треба поміняти. Десь знайшов за 30 тисяч, значить, продають, ну, типа, на тону, крила 16 метрів, ну, вже поставлені електроклапана, беушні, за 30 тисяч гривень. Я кажу, сина, ну навіщо 30 тисяч гривень, як я <laughs> можу все покропити в день тих самих 70 гектарів не спіша. Ще й поп'ю кофе і перекуру. Ну, то...
Ну, в принципі, так, по великому рахунку, ну, що він трошки сучасніший, 200 літрів плюс 200 літрів води.
Да, там в кабіні сидиш, нажав, та електроклапан закрився, відкрився. Ну, це таке, якщо, да, потрібно воно. Ну, не всім воно потрібно, розумієте. Деякі он бризають оприскувачем, купили оприскувача, і він відколи в них, він до нього не дивився. Він не знає, який там кран, а скільки виляло, а Бог його знає. Виляло, то виляло.
Ні, ну так вже не серйозно.
Це малі, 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 я маю в виду.
Так вже не серйозно, тому що так же ж можна і попалити, і це вже тоді таке бризкання.
От. Ну і палять, да, це таке. Ну, це не суттєво. Що маємо, то маємо.
Друзі, пишіть в коментарі, кльовий оприскувач. <laughs>
<laughs> Не смішіть. Не смішіть.
Залишайтесь з нами.
Факт тому, що він працює. Саме головне, що в оприскувачі, що працював.
Да.
Шатається, шатається. Трактор ходить, ходить, бризає, ну і все.
Ну і супер. Все, залишайтесь з нами, на все добре.